Для Насті головне, що це територія, де вона відчуває себе у безпеці, як і десятки інших дітей та підлітків, які кілька років живуть у війні.
Я проживала у місті Лисичанськ. Ти не знаєш, прилетить сьогодні в твій дім чи ні.
Серед них ті, хто втратив близьких, домівку, забути це, звичайно, неможливо. А ось подолати психологічну травму цілком реально.
Так, супер, молодці.
Майстер-класи, тренінги, квести – важливі елементи оздоровчого відпочинку не тільки влітку, а й восени.
Я дуже благодарна фонду Ріната Ахметова, тому що він допомагає мені вже не перший раз.
Я хотів подякувати за те, що вони не тільки мене, але й інших дітей взяли та допомагають їм.
Цей проєкт – частина благодійної програми «Рінат Ахметов дітям». За сімнадцять років роботи різнобічну допомогу від фонду Ріната Ахметова отримали понад п'ять мільйонів юних українців.